Run.
Друзі, всім привіт! Хочу поділитися особистим досвідом здачі екзамену з німецької мови рівень бе один. Невеличка предісторія. З німецькою мовою я знайома, я вивчала її в школі. У мене була школа з поглибленням вивченням німецької мови, але випустилась я досить давно, десь приблизно п'ятнадцять років тому, і після цього я не використовувала німецьку мову взагалі. Тобто в мене забулось абсолютно все. Так, ти можеш читати, де згадуєш деякі слова, але це дуже поверхньо, і тобі треба нібито все починати з нуля. На курс я почала ходити з липня місяця дві тисячі двадцять другого року. Курс триває один рік, відвідуєш заняття чотири рази на тиждень по чотири години. Так як це інтеграційні курси, ще вони називаються інтеграційно-сімейні. Це означає, що коли канікули у дітей, у тебе теж канікули. Останні два модулі я не доходила, на то були свої причини. Але здавати екзамен я була дуже налаштована. Тому процедура яка? Якщо ти ходиш в школу, то разом з своєю групою ти можеш безкоштовно піти і здати екзамен. А ще хочу додати, що вчились ми по ось таких книжках, дуже класні, достатньо багато граматики, нових слів, дуже зручне використання, але мені сподобалось. Ще я самостійно, коли почала вивчати, я продовжила займатися по цим книжкам. Назбиралось їх аж за весь курс раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Купуєш ти їх самостійно і вартість дванадцять дев'яносто за книжку. Додатково ти також можеш купити зошити, аудіо, доріжки качаєш онлайн, вони є, прослуховуєш. Тому, не знаю, мені дійсно книжка сподобалась, вона прикольна. Для рівня від нулячого до бе один, ну, досить непогано. Ще я самостійно дивилась багато різних відео на YouTube, де допомагали готуватися до екзамену, розповідали якісь тонкощі, як краще, які слова використовувати. Ну, там багато інформації, тому я їх продивлялась. Так як на екзамені було чотири частини. Schreiben, Hören, Lesen. До цих я готувалася виключно по книжкам і по роликам. І окрема частина – це Sprechen. Я готувалася зі своєю знайомою. Вона німкеня, по національності вона хорватка, але народилась тут. Тому ми з нею кожен день практикували Sprechen, розмовляли на різні теми. Вона мене виправляла, казала, як краще. І мені це дійсно допомогло, оскільки якщо ти перестаєш розмовляти, всі твої знання просто моментально з твоєї голови вивітрюються. Тепер більш детально про сам екзамен, як він взагалі проходить І на що я на вашому місці звернула велику увагу. По-перше, нам прийшло запрошення, що екзамен у нас починається, дається вісім п'ятнадцять, треба бути на місці. Група була не тільки наша, яку я відвідувала, а ще інші люди, тобто це люди, які самостійно подавалися на екзамен. Приблизно це десь тридцять-тридцять п'ять чоловік. Ви очікуєте всі в такому невеличкому якби, холі. Вас викликають по двоє-троє. Ви підходите до екзаменаторів. На екзамен з собою мати необхідно закордонний паспорт чи аусвайс, ну я взяла і те, і інше на всякий випадок. Дві ручки, чорну чи синю, не червону, і пляшечку води. Без наклейок, бажано прозору. Не можна, щоб у вас на руці був смарт-годинник. Сам процес відбувається наступним чином. Викликають тебе до екзаменатора, ти розписуєшся, що ти дійсно такий, вони перевіряють твої документи, забирають у тебе, ну як забирають, ти кладеш свої речі в окреме місце, з собою береш тільки, як я казала, дві ручки, пляшечку води, телефон твій теж пакують в пластикову таку штуку, завертають, ти розписуєш, що ти дійсно його віддав, що вони його прийняли. Смарт-годинник теж не можна, його необхідно зняти. Ну і ти проходиш на своє іменне місце, на свою іменну парту. Там в тебе лежить чорнетка, іменна теж прописана, що саме для тебе, все. І чекаєш, поки всі інші розсядуться. Займається приблизно хвилин сорок. Далі екзаменатори пояснюють взагалі, як буде відбуватися екзамен, яким чином, скільки відведено хвилин на три частини, оскільки перша взагалі частина екзамену, вона включає в собі три частини – Schreiben, Lesen und Hören. Sprechen ви здаєте окремо у другій половині дня. Є навіть, я чула, що е, деякі школи здають на наступний день. В туалет можна виходити лише по одному. Теж ти розписуєшся, коли виходиш, розписуєшся, коли заходиш. Дуже все максимально суворо. Я вже відео колись розповідала про те, що у нас на екзамені стався випадок, коли людина прийшла здавати екзамен за іншу людину, і все ж таки екзаменатори це помітили, вивели його, викликали поліцію, і цих двох людей чекає депортація і ще, напевно, штраф. Ці три частини, які разом складають першу, як я казала, Lesen, Hören, Schreiben, були набагато легші, ніж я готувалась і ніж на самих роликах і взагалі в школі нас е, готували. Взагалі, оця перша частина насправді була легшою, ніж я очікувала. Я готувалася до більш складного варіанту. Матеріал був набагато простіший, ніж навіть дається в цих книжках, оскільки тут ти можеш в кінці книжки потренуватися, у тебе є повністю все, що можливо, буде на екзамені, це приклади, і в, ти можеш знайти відповіді на ці запитання і перевірити себе. І тому в цих книжках насправді були завдання набагато важчі, ніж на самому екзамені. Тому я виконувала завдання трішки швидше, ніж давалося часу. Здається, там було двадцять, тридцять і сорок хвилин, якось так. Після завершення екзамену цієї першої частини вам віддають повністю ваші речі, ви забираєте, у вас є перерва півтори години і йде наступна частина – Шпрехен. Нас завели знову в зал, екзаменатор називає пари, які будуть разом здавати цей екзамен. Це абсолютно рандомно, ти не знаєш, з ким ти потрапиш. У мене склалася ситуація, що я здавала остання і здавала одна, оскільки моя пара, друга половинка, да, там, чоловік чи жінка, вони злякалися і не прийшли на другу частину екзамену. Таких людей, як я, було всього двоє, але все одно нас не з'єднали. У кого теж не було пари, ми здавали виключно окремо, лише екзаменатор, дві людини і я. Чекати приблизно, от я була остання, я чекала чотири години на екзамени. На протязі цього часу в тебе забирають телефон. Спочатку не зрозуміла, для чого вони це роблять, оскільки вся моя інформація була в телефоні і ніяких друкованих матеріалів в мене з собою не було. Оце моя помилка. Тому, якщо ви хочете на протязі цих годин повторювати щось, то рекомендую взяти зошити, книжки і щось подібне. Чому саме забирають телефон, як нам потім вже пояснили, для того, щоб ми не переписувались і вони не могли нам розповісти, що саме буде на цьому екзамені, оскільки деякі питання, там, картинки і так далі можуть повторюватися, і це буде підказка якби для нас, і ми зможемо підготуватися заздалегідь. Але, чесно кажучи, ну, мені б це не дуже допомогло, і коли ти дуже нервуєш, то навіть ті підсказки ніяк не вплинули би на результат. Шпрехен взагалі складався з частини, коли ти себе представляєш, розповідаєш про себе. Друга частина, у тебе дві картинки, і ти їх повинен описати. Ну і третя частина, для чого тобі напарник, це ти повинен вести діалог з напарником і домовитись про якусь зустріч, про якусь вечірку, ну тобто просто зробити прикольну сценку з діалогом, щоб показати, що ти можеш спілкуватися. Я це робила все з екзаменатором, я була остання і не знаю, можливо, мені просто пощастило, але мене завжди зупиняли, казали, все, все, все зрозуміло, далі, далі, може вони втомилися, я втомилася, але в принципі мені, ну, сподобалось, без яких претензій, Екзаменатори були дуже вічливі, навпаки, хотіли допомогти, розмовляли дуже активно, тому, ну, мені навіть сподобалось, я вийшла така прям, думаю, клас, прикольно, це не так, як раніше здавала екзамени в школі, де ти трусишся і переживаєш, а тут дуже так все лайтово і, напевно, коли ти готовий, то воно так і виходить. Результати екзамену повинні бути через місяць. Я здавала дванадцятого травня, сьогодні, здається, чотирнадцяте червня, і тільки що я списалася з своїми друзями, вони кажуть, що так, результати прийшли, але прийшли на школу, і поки я не знаю, здала я чи не здала, але надіюсь, що так. Мені теж дуже цікаво, що там взагалі за бал і взагалі які результати. Ще я читала цікаво, що якщо ти, наприклад, якісь частини здаєш на А два, тобто це нижчий рівень, а деякі на Б один, то тобі все одно зараховується Б один. Ну, перевіримо цю теорію, це лише те, що пишуть. Що рекомендую? Рекомендую готуватися не за два тижні до екзамену, а практикувати постійно, якщо вам це дійсно потрібно і ви хочете здати, і ви дійсно хочете показати гарний результат. Рекомендую ці книжки, рекомендую ролики на YouTube і максимально багато спілкуватися з людьми на німецькій мові. Ще я знаю, що цей екзамен трішки легший, ніж звичайний Б один, оскільки він деінтеграційний. Там не дуже звертають увагу на граматику, особливо коли ти спілкуєшся. Більше всього їм потрібно, щоб ти міг спілкуватися, знав якісь базові речі, базові слова, і ем, спокійно тебе могли зрозуміти, і, відповідно, ти. Е, можливо, і тому цей екзамен був трішки легший. А це чуєте, у нас в селі іноді фермери їздять і кричать в рупор: «Картошка, картошка», не тільки не картошка, кажуть «картофель, картофель». Дуже смішно, оскільки я думала, що тільки е, у нас в Україні таке може бути. А ні, тут теж таке практикують, і щоб ви розуміли, в Києві дуже часто таке було. Особливо казав картопля, огірки, помідори. Ой, вибачте, не по темі, але хотіла згадати. Здається, все. Якщо у вас є якісь питання, пишіть у коментарях, допоможу, розповім, поділюсь досвідом. Можливо, дещо забула, але те, що знаю, розповіла і сподіваюсь, що це вам допоможе в майбутньому скласти екзамен Б один на сто відсотків. До нових зустрічей, друзі! Бувайте!